У Слов'янську самопроголошена влада призначила нового головного міліціонера. Ним став такий собі Денис Безпроскурний. За які такі заслуги, незрозуміло. Про чоловіка відомо лише те, що він 85-го року народження. Наказ про своє призначення Безпроскурний зачитував підлеглим особисто. Підписав папірець офіцер спецзагону ГРУ Генштабу Збройних сил Росії Ігор Стрілков. Тим часом настрій сторонніх від активних протестних дій мешканців Слов'янська помітно різниться. Там є несамовиті прибічники федералізації та Донецької Народної Республіки, але останнім часом значно побільшало прихильників єдиної України.
Отношусь, безусловно, за единую Украину. Честно говоря, достало все, что происходит. Стала торговля, люди боятся по городу ходить. Вообще выходить. Большинство магазинов не работает. Хочется, чтобы уляглось. В Россию не хочется, там лучше не будет.
Но мне кажется, все должно разрешиться, конечно же, мирным путем, каким-то согласием, вот, договоренностью какой-то. Вообще мы, славянцы, мирные люди, только за мир. <laughs> Вот поэтому, мне кажется, будет все хорошо.
Наслушавшись всего, что из Киева сейчас говорят, я поддерживаю даже отделение, чтобы их здесь и не было. Ну, когда тебя бандитом называют, террористом каждый день.